Доброго ранку всім. 20 липня. Напевно, це буде наша невдала вилазка по гриби. Тому що тільки-тільки от ми зайшли, зразу почав падати дощ. А дощі тут такі, що вони не дадуть нормально перейтися і пошукати. І також і мокрий будеш дуже швидко. Ще й трошки тут зайшли такі місця, де би вже білячки мали починатися, але їх щось нема та й нема. Ну, у нас зараз кардинальний план на гриби є наступний. Ми йдемо в напрямку місця, де би можна було цей дощ перечекати. І можливо він обсохне в ліс, і тоді можна буде щось знайти. А так зараз просто йдемо такими чагарниками, дивимося під ноги і обходимо всякі місцинки. Ой, сподіваюся, що щось знайдемо. Но надії, напевно, мало, тому що пробуємо бути доволі оперативні. Перші обманки гірчаки. Тут. Тут. Отут вже щось його потрубило. Но нам це не підходить. Нам треба хороші білі. Но їх нема. Так що йдемо далі. Це не повечоріло. Це ми просто зайшли зараз в такий дрімучий ліс, там, де сонце не пробивається взагалі. Ну але зараз, як і такого, то і сонця нема. Ходимо тут на півзігнутому стані, щоб щось побачити. Ну, таке, ніби по звуках чути, що дощ ніби перестав, але то не факт. Та як прогноз погоди писав, що сьогодні це має бути історія. Якщо почнеться, то явно не 5 хвилин. Ну це гори. У горах бути і довіряти прогнозу погоди — це дуже неблагодатна справа. Так як воно тут міняється кожні 5 хвилин. Так, тут щось незрозуміле. Або тут хтось вже ходив. Йдемо далі. Ще одна обманочка.
Такі у нас гриби. Ну, більше щось тільки одні мухомори, мухомори, мухомори. Нормальних не бачимо. Но шукаємо. Який я радий, що я сьогодні не сам, тому що зараз можна буде поділити роботу на двох у збиранні і чищенні оцього золота. Не знаю, чи на відро, но явно їх немало. І чудові лисички. Так що ми приступаємо. Ого, то вони ще аж туди йдуть. От сюди. Галявинка, що треба. Починаємо. Що і треба було доказати. Тому що отак такими силами разом з Альоною ми от за хвилин 15, напевно, може навіть менше, майже ціле відро лисичок обробили вдвох. А мені би пішло, напевно, більше, ніж година самому. Так що файна робота в тандемі. Ще одні чудові лисички. Такі в неочікуваному місці, але по женнику. Зараз швиденько їх попробуємо зібрати, тому що почався дощ. Так що оперативненько. Скільки ходимо, а жодного навіть натяку на білий гриб ще не було. Ну, але слава Богу, що вже є відро лисичок. Тобто сходили не просто так. Ну, є ще декілька місць, куди варто заглянути і, можливо, там щось буде. Так що ми йдемо в ту сторону. Можна сказати, що перша знахідка, але якась неправильна, тому що тут грибники взяли такий трошки вже старший, хоча, ну, якби я знайшов, то я би його краще обдивився, білий гриб. І чогось викинули. От, я такі гриби вже не беру після когось, бо то не мій. Так що, але вже перша знахідка є. Дощик трошки перестав, але по дорозі я побачив десь, напевно, ну, не знаю, як на мене, то багатометрову, ну десь насправді 70-сантиметрову гадюку, таку жирну. От. Я почекав секунду, вона мене почула і втекла. А тут, на кінець-то, я знайшов перший білий гриб. Але він такий мацюпусінький. Що ж, шкода. Ну, Треба з чогось починати. От в тих, ті, що викинули гриб, там зразу був велетень, а у нас малесенький. Ну, це хороший початок. А за першим і зразу другий білячок. Такий красунчик. От такий. Суперові мацюпуньки грибочки. І ще отака знахідка. Це у нас шапочка білячка, десь мишка собі тягнула і не дотягнула. Але це вже най буде їй. А ми далі тут ходимо по лісі. Ну і на дану секунду точно вже і білих буде в нас достатньо, тому що дивіться, у нас є. Раз. Такий грибочок. Крок назад робимо. У нас є. Ох ти ж! Але це. Ай! Як так? Мав бути такий класний. А. Два. Отакий. Но ми йдемо ще сюди. І тут у нас ще один. Тут ще один. Тут. Ну і це ще не все. Якщо піти сюди, то прямо під самим деревком такий велетень. І того 5 грибочків. Недалечко від того місця маємо ще от таке. Раз. І ще от таке чудо. Ану, баба. Ах ти ж. Два. Це просто казково. Файно, що сюди ви вийшли. Ми ходимо, і Альона каже, якби я була грибом, то я би тут росла. Тому що от подивіться, тут це не білий, це не білий, але краса просто неймовірна.
Аж око губиться. От. Щось. Так то ми вже трошки грибочків поназнаходили. Але хотілося б, звісно, ще. Тому ходимо, дивимося тут. Знайшли таку галявинку синяків, гірчаків. Отут. Тут. Якщо дивитися, то отут. Але отам є і білячок. Тут, тут. Їх тут море оцих синяків. Але мене цікавить от отой грибочок. Ці два. Або навіть чотири, дивіться. Раз, два, три. І там четвертий. А тут у нас п'ятий. Оце так. Я надії не втрачав, що ми знайдемо гриби. Але що вони будуть так рясно на одному місці, то такого я навіть і не очікував. Збираю. Я вже пару раз помічаю такі люксичні сироїжечки. Просто капець. Ну, маючи отакий улов, то на них не дивишся. Так що ми йдемо шукати білі. Так сьогодні складається, що всі абсолютно грибочки сьогодні просто мега якісні. Молодесенькі, гучні і супер смачні. Так що я його беру. А зараз, напевно, найкращий грибочок за сьогодні в плані розміру та якості. Такий гриб. Він величезний і дуже класний. Так, шапочка така майже-майже ціла. Ну, просто супер. Ще одна маліпусічка у нас тут така. Деколи сам собі дивуюсь, як такі маленькі гриби можна помітити, але якось вдається. Реально, зараз всі такі гриби ніби на конкурс краси. Один другого кращий. Оце так красно.
Ох ти ж. Так, подивіться, як він там засів. Ох ти ж. Отакий красунчик. Клас. І ще два супер красунчики. Але білячки. Тут в одного щось з шапочкою, але попробую так його взяти. Не йде. Так, о. Вони разом при купі. От такі. Це просто супер. Приблизно от такі. Бачите? Гадючки. Тут повзають, я близько не підходжу. Але от вона сама пробує від нас втекти. Тому хай біжить. І ще один білячок маємо. От такий суперовий. Ну, у нас сьогодні просто казка, а не гриби. Всі як на підбір. А тут у нас так як в Братиславі та міст УФО. От така літаюча тарілка. А, красунчик. Суперовий. І знову у нас лисички суперові. Тільки подивіться, які. Опа. Це клас. Саме то, що треба. Ще одна невеличка зграйка лисичок, яка акуратно піде нам у відерко. Так що збираємо. Так, ще один білячок. Я його, можна сказати, у мишки вкраду, тому що половину вона вже справилась, а друга половина буде мені. Офігенний ще один білячочок. От такий. Але класний. Просто. Ми вже виходимо з лісу потрошки. А от що означає якісь невмілі грибники. Ходили, збирали, збирали, носили з собою, а потім раз і викинули. Просто тому що Будь-який раз, коли ви йдете в гриби, ви точно маєте знати, що ви берете тільки той гриб, який ви з собою заберете. Не інакше, тому що це, ну, для чого було вам їх збирати, якщо ви їх потім всіх викидаєте. Ми потрошки спускаємося, ще десь буду думати, що вам сказати, але я дуже хочу подякувати всім тим, хто подивився відео, тим, хто напише коментар, хто поставить лайк. Дуже ціную кожен ваш такий рух. Ви неймовірно важливі для мене в плані того, щоб просувати мій канал. І якщо у вас є можливість, то, будь ласка, задонатьте на всі ініціативи брутального футболу, до яких я долучаюся. І особливо до 80-ї об'єднаної штурмової бригади. Я вам хочу ще раз подякувати за те, що ви робите, тому що це неймовірно важливо для нас, для всіх і для нашої перемоги. Дякую. І в нас всіх все скоро буде дуже добре. Слава Україні! Постскриптум. Що може бути краще, ніж класна прогулянка, яка тебе не завела в дощ. І три відра грибів. Два білих і одна лисичка. Тільки все то саме, но ще й під завершення з багаттям і сардельками з сиром. Чого я вам і бажаю. Дякую вам всім.